У столиці перевиконали цьогорічну програму оснащення житлового фонду приладами обліку. Замість запланованих 4 тисяч лічильників у місті встановили 4173 прилади. Чи будуть тепер кияни розраховуватись за фактично спожите тепло?
Справедливо розрахуватись за тепло до кінця року зможуть 93% киян. Більшість столичних будинків уже з приладами обліку. Вдалося встановити цьогоріч 4173 лічильники.
Ми анонсували 4 тисячі, навіть цей план було збільшено як з боку «Київенерго», так і з боку міської програми. З цих 4173 3900 лічильників вже поставлено на комерційний облік, тобто по ним вже почалися розрахунки.
Решту протестують за кілька діб. І вже за місяць, кажуть фахівці, такі будинки покажуть, наскільки вони енергоефективні.
Там, де будинок утеплений, там, де будинок підготовлений до опалювального сезону, реально може бути економія. Якщо будинок не готовий, якщо заходи не виконувалися, якщо вікна розбиті, дахи не утеплені, то прилад покаже саме той рівень споживання, котрий є.
Як засвідчило експериментальне жовтневе нарахування за тепло, кияни за лічильником сплачують майже на 30% менше, ніж за тарифом.
По каждому из домов, по каждому адресу есть четкая дата, когда счетчик на конкретном доме был принят на коммерческий учет. Соответственно, исходя из этой даты, далее мы проводим начисления по показаниям фактическим уже прибора учета.
Споживачі, яким в листопаді встановили прилади обліку, отримують в цьому місяці нарахування відповідно до нормативів. І далі, після того, як буде зняті показники приладів обліку, будуть відповідні перерахунки зроблені в наступному періоді.
Ті ж будинки, які цьогоріч в програму не увійшли, поки сплачуватимуть нормативні 16 гривень за метр квадратний. Утім, можна не чекати, поки місто візьметься за встановлення вузлів обліку. Аби заощаджувати ще в цьому опалювальному сезоні, мешканці за бажанням можуть профінансувати роботи з проєктування та встановлення. Місто ж візьме на себе вартість самого лічильника.
Окупність, ще раз повертаюся до лічильника, вона настільки велика, що ті, хто встановить лічильник, навіть частково сплативши за встановлення, вони будуть в плюсі по результатам цього року. А якщо очікувати програми наступного року безкоштовної, можна очікувати, ми не змушуємо це робити, то, ну, звичайно, будуть більше кошти ще заплачені за опалення, ніж якщо встановити лічильник.
Вже зараз, кажуть очільники міста, заявку щодо лічильника можна відправити на електронну пошту комунального підприємства, яку ви бачите на екрані, або ж дочекатись наступного року. Житловий фонд столиці у 2016-му приладами обліку мають дооблаштувати на 100%. Наталя Сарданова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».